Терор Нікополя з протилежної сторони колишнього Каховського водосховища продовжується. Ворог скеровує на місто артилерію та дрони. На жаль, 15 березня внаслідок обстрілу загинула 70-річна жінка. Поранень зазнали 57-річна жінка та двоє дівчат – 3 і 11 років. Загалом за вихідні пошкоджено 6 житлових будинків, релігійну установу, 15 сонячних панелей, 3 господарчі споруди та інфраструктуру міста. Чи не найбільше дістається прибережним територіям. Знаходячись за лічені кілометри від ворога, люди та їх домівки перетворилися на мішені для окупантів. Багато нікопольців виїхало через безпекову ситуацію. Ті, хто залишився, живуть на лінії вогню.
Вчера только свет сделали. У меня тоже вот сосед на войне, до него тоже прилетал 2 числа прилет, дрон. Я вышла, а он летает тут во дворе. А потом аж и до меня во двор прилетел. А потом вижу туда. Раз, и как дало.
Якщо вам потрібна допомога у ліквідації наслідків обстрілів, будь ласка, звертайтесь на гарячу лінію міської ради. Телефони на ваших екранах.